Так, ну ми продовжуємо тематику порчень, зглазів, енергетичних магічних впливів на вас. І в другій частині цього відео я все ж таки хочу побалакати про дуже актуальну для деяких дівчат, жінок, тематику як а, вінець безшлюбності, вінець безбрачя, да, вінець безшлюбності. Вінець безшлюбності а, – це родова програма. Вінець безшлюбності – це родова програма. Наталія, привіт. Так, приєднуйтесь, дівчата, ми балакаємо про порчу. У нас сьогодні така тематика щепетільна. <laughs> Да, вінець безшлюбності – це родова програма. Зараз будемо балакати про це. Як воно відбувається, відчувається взагалі в житті у дівчини, у жінки? Ну, по-перше, нібито жінка й хоче відносин, але всередині себе дуже боїться їх. От прям щось, от знаєте, от ніби хочеться, але колеться. В результаті, коли ми знаходимо оптимального для себе партнера, ми його можемо просто відштовхнути. Ми можемо піти собі на зло кондуктору, піду пішки, да, і е- самовільно якось розірвати цей зв'язок. Хоча й мені буде боляче, дівчині буде боляче, хлопцю буде теж боляче, але дівчина генерує таку ситуацію, коли е, ну от, вони розстаються. І прям вона страждає, сидить, плаче, хлопець теж переживає, не може іншу дівчину знайти. Але зазвичай ці люди назад не повертаються один до одного, тому що двічі в одну річку зазвичай не війдеш. Окей? Далі, бувають такі ситуації програються в житті, коли дівчина дуже хоче відносин, але їй по життю зазвичай зустрічаються такі е, хлопці, чоловіки, які проявляють до неї абсолютно якусь несправедливу штуку. По типу образ, заниження самооцінки, аб'юз психологічний, фізичний, не дай Бог, контроль, якісь такі моменти, які вона не хоче, але воно з нею трапляється. І от нібито із самооцінкою нормально все, хоча там теж можуть бути моменти. І нібито все було так непогано спочатку. Але потім щось отак клік, і починається щось не те у відносинах, щось дуже неприємне для її психіки або фізики. І м- що вона робить? Вона або це терпить, і потім воно закінчиться. Або не терпить, і одразу, і воно закінчується одразу. Ну, тобто, знову ж таки, закінчуються відносини. Да? Закінчуються відносини. Ну, і буває таке, от просто якісь дивні взагалі розставання, коли, по типу, все добре, але от хлопець приходить додому і каже, ну, от щось мені в голову стукнуло, я не знаю, <laughs> от розлюбив, от все, вже більше тебе не люблю, і от вирішив навіть там, я не знаю, Вирішив тебе покинути, або вирішив піти на війну. От зараз не на часі відносини, зараз я йду на війну. І це теж дуже похвально з його точки зору, але не похвально з точки зору, що перед цим вони не одружилися. Бо зустрічалися вже, наприклад, два-три роки. Угу. <laughs> І тут і вона сидить така на дивані і думає, ну чому так? Я хотіла, я хотіла шлюб, я хотіла дитину. Чому так? Чому не на часі? А коли буде той час? Коли жити щасливо? І ось ці роздуми, коли буде час, коли жити щасливо, ці всі страждання, оцей всей аб'юз, незрозумілі е, страхи бути, перебувати у відносинах. Це все спонукає дівчину до того, що вона починає звертатися до майстрів, езотериків або психологів е, з питанням, що зі мною не так, і чи, можливо, тут якийсь дійсно вплив е, порчі, порчі якась, чи, можливо, оцей дивно ця фраза «вінець безбрачя», шлюб, безшлюбності, оцей вінець. Чи є він на мені? І зазвичай, коли ми робимо діагностику, знову ж таки, ми беремо карти в руки, майстри, і запитуємо, чи є на цій людині от така програма. Це, любі друзі, програма родова, вона не може бути соціальна апріорі. І от я дивлюсь, і теж дивлюсь, що в мене тут випадає, які карти, які випадають. Чим більше старших арканів, тим більше вірогідності, що це дійсно воно. Чим більше кубків і, і земельних пентаклів, да, теж більше вірогідності, що це воно. А, мечі у нас в картах Таро означають страхи бути у відносинах, це теж якась родова програма. Можливо, не вінець безшлюбності, а якась родова програма просто от страхів, якийсь був, був аб'юз, наприклад, чи ще щось. Ну, от королева пентаклів. Да, ця, наприклад, програма може програватися «я все сама», у мене в роду всі, всі робили все самі жінки, без чоловіків. Королева пентаклів – це ще може бути дуже така жінка, яка контролювала чоловіків, і вони йшли від неї. Ну, тобто тут якийсь перекіс в енергіях контролю, в енергіях я все сама, по роду, по роду так жінки робили. І от що відбувається з жінкою в цьому поколінні? Вона до мене звертається, наприклад, ви до мене звертаєтесь. Ви пам'ятаєте це. Це пам'ять Д Н К, це пам'ять роду. Ви пам'ятаєте ті негаразди, ті емоційні стани, які відчували жінки по роду давно, давно, давно. Да? Тобто ви навіть можете не знати цих жінок. Але найближчі жінки, на яких ми звертаємо увагу, це все ж таки наші, наша мама і наші бабусі. Угу. Що у них там було? Ну, тітки, дяді це теж, але от мама, бабуся, да? Що у них там було в роду і прабабусі, якщо пам'ятаємо, які, яке спілкування було з протилежною статтю і що було далі. От дивіться, тут виписала навіть пункти, щоб не забути. Зараз буду вам їх озвучувати. Угу. Так.
З покоління в покоління передавалася інформація про те, що шлюб – це щось дуже важке через різноманітні е, ситуації. І перебування в шлюбі – це важко. Неприємно. Народжувати дітей не на часі. Це важко, це складно. От мама могла передавати вам теж таку програму, що вона вас якось дуже-дуже довго народжувала, дуже страждала при цьому, там, не знаю, зробили кесарева, кесарев розтин, там куча крові з неї вийшло. Ну, коротше, вона вам могла про це розказувати, що я твою доню народжувала дуже-дуже важко, дуже страждала. І, до речі, ця програма от прям може передаватися і вам. Ви теж будете думати, що народжувати це страшно, страшно, важко, і це теж буде блокувати вас від цієї реалізації в житті. А, далі. Блокування, тому що життя важке. І люди, пам'ятаючи це, генерують в собі оце важке життя. Підсвідомо. От свідомо, нібито я не хочу важкого життя. Але підсвідомо ці програми просто мене спонукають до цього трешу. Я його шукаю, цього трешу. Оцей відголос, відголос оцього, оцей родовий, він шукає в цьому житті для людини якихось дивних, дивні якісь ситуації, несприятливі. Да. І люди генерують собі важке життя, різноманітні ситуації, де вони зазвичай невдоволені тим, що з ними відбувається в партнерстві. Да? Тут тематика страхів в партнерстві, да? Бо так було в роду. Ну і вінець безшлюбності – це коли в роду могли бути от наступні ситуації. Наступні ситуації. У мене тут пункти. Ситуації виходу заміж, шлюби з людьми, яких вони не кохали. Шлюб по розрахунку. От, можливо, раніше таке було, коли не було там однієї сім'ї грошей, у іншої сім'ї були гроші, і от зійшлися хлопець з дівчиною <clears throat> для того, щоб підтримувати цю першу сім'ю. Але ну, вони не, не кохали один одного. І оце все життя вони прожили задля цієї місії, підтримати оце свій рід, свій, своїх родичів і так далі. Це називається шлюб по розрахунку. <clears throat> Шлюб по розрахунку в роду теж може провокувати оцей вінець безшлюбності, що шлюбу не хочеться. Або, знову ж таки, людина йде в шлюб по розрахунку і, звичайно, що а, розлучення зустрічає, зустрічає далі. Далі, в роду могли бути такі ситуації, де е, людей, яких кохали, забирала влада, або війна, або якісь, знаєте, нещасні випадки, нещасливі випадки. І Далі ваш родич, ваша родичка от просто за, за, закляла себе більше заміж не виходити, бо це боляче, бо знову почнеться війна, бо знову почнеться, не знаю, голод, холод, революція, і мого коханого знову заберуть. Я більш, я краще, я сама. Далі розвивається ця програма. Я все сама. Мама була сама, все робила, і в неї норм виходило, бабуся була сама, і я все зможу сама. Оце все тягнути на собі. Це вже похідне від оцих всіх глибинних якихось програм родових. Далі. Жінка вирішувала більше ніколи не виходити заміж, тому що це прагнення було небезпечне для її фізичного навіть стану, не тільки психологічного, або приносило якесь незадоволення. Це тоді, коли от в шлюбі жінки робили щось, е, через, переступаючи через свою психіку, через свої справжні бажання, які були закриті, і вони робили, наприклад, тільки те, що їм казав там, ну, їх чоловік. Це тут про інтимне життя, про лягати в постіль з чоловіком, який не подобається, і, ну, от, знаєте, з, так, з, з такою думкою, що краще б я не виходила заміж. От якщо мені так боляче тут в інтимі, якщо мені так це неприємно, нащо мені взагалі виходити заміж? Від цих чоловіків сплошні проблеми. А, всі чоловіки отакі, а чоловіки думають, а всі жінки отакі, там, стерви матеріальні, а, а чоловіки всі козли і думають про секс. Ну, тобто тут оці якісь, як похідне від цього родового якогось некомфортного перебування з партнером дивним, відбувається те, що ми починаємо не поважати своїх, не поважати протилежну стать і думати про них шаблонами. Це все йде похідне від родових програм. Да. Думки шаблонами, неповага до протилежної статі, страхи протилежної статі, що чоловік мене скривдить, зробить мені отак от боляче, як ото було моїй мамі боляче, що вона там прямо вже не хотіла спати з цим моїм батьком, я не знаю, я все це бачила в дитинстві, що вона там плакала після сексу, наприклад, чи ну, знову, знову була, ну, я не знаю, вагітна і не хотіла дитину, наприклад, народжувати. Тобто я це все бачила, дитина це бачила, да? І е, в голові відкладається програма. В шлюбі некомфортно. Сексом займатися дітей, продовжувати свій рід теж некомфортно. А чоловік може ще й піти, як це було в мене в роді. Ну, не в мене, але у жінки, да? Чоловік ще й має, можливо, коханок, в роду там мали коханок, і йшов від там, мами, бабусі, прабабусі. Ну, тобто шлюб – це щось таке дуже, знаєте, <laughs> ілюзорне, неприємне, психологічно важке, і мені не подобається. І оця програма «Мені не подобається шлюб, я не хочу шлюбу», вона передається жінці з покоління в покоління. І жінка це пам'ятає. Жінка це пам'ятає.
Да. Ну і могло, до речі, ще бути така ситуація, коли жінки все тягнули на собі через війну, через а, пияцтво своїх чоловіків, через якусь несприятливу соціальну нерівність. Могла бути соціальна нерівність в роду, да? Е, коли жінка, наприклад, з родини educated, боже, інтелектуально розвиненої, да, якоїсь родини, а чоловік, ну, роботяга, наприклад, да, от вони покохали один одного. Але потім вийшло так, що жінка починає працювати, а чоловік нічого не робить, і у нього в роду були залежності, вони йому передаються, ну, і, а вони вже в шлюбі. Ну, або от, ну, от якось, або якщо не в шлюбі, то вона на нього дивиться, вона його кохає і думає, боже, ну от, от вийшла б я б заміж, що б було, да? Краще я все на собі буду тягнути. І в такому шлюбі нерівному теж жінка дуже часто в роду могла все на собі тягнути, і дітей було не на часі народжувати. Або коли вона це робила, для неї це було важко. Казала, боже, я і так ледве прокормлю цю сім'ю, себе і свого цього чоловіка. Зараз ще народиться дитина, і це буде важко. І це передається ще додатково до програми безшлюбності. Оця, да, печаточка, шлюб це погано, ще й програма «Діти не на часі». Діагностика, любі друзі, беру знову карту в руки і, значить, гадаю, чи тут тільки шлюб, чи тут ще й небажання мати дітей у, у людини в роду. Що було? Чи було небажання, наприклад, мати дітей? Я тасую, тасую, достаю карту і дивлюсь, тут для чого ж все ж таки чистити людину? Маг, маг. Тут взагалі могло б бути конкретне навіть прокляття. Зараз до цього дойду. Маг – це прокляття ваших родичів не мати м- щастя. Або ж, знову ж таки, підключається соціальний егрегор, і коли людина встряє коханкою в шлюбну якусь е, соціальну одиницю, да, в шлюб інших людей, її можуть, можуть просто е, проклясти і сказати їй фразу: «Бажаю, щоб ти ніколи не вийшла заміж, і щоб твої діти також так, так само були коханками і маялися, як ти зараз». Коротше, не віддайте, не, від, не, не бачити тобі нормального шлюбу з чоловіками. Оце маг мені тут вийш, випав, да, то я вам розповідаю, що тут може ще підключатися і соціальна порча прокляття, але все ж таки це відноситься до, до роду, тому що м, тут родина, тут хочеться родину, це все ж таки це, це родові прокляття. Ну, у нас є ще материнське прокляття, яке вам не зніме жодний майстер, це ви самі їх повинні знімати. Да? Майстри тільки можуть вам казати, як це знімати. Угу. І е, все ж таки оцей, ця програма коханки, це теж програма е, вінця безшлюбності. Коли жінка постійно коханка і ніколи не дружина. І в чому тут проблема? Та проблема, що й в сім'ї так було. Що й в сім'ї були зради, і що в сім'ї, ну, жінки не кохали своїх чоловіків, а кохали інших.
А своє не подобалось. Отаким чином, любі друзі, тут ну, дуже багато можна називати прикладів і ситуацій родових, але вони всі мають е, от, отакий колосальний вплив на нас, на людей цього покоління. І коли ви, до речі, обираєте майстра, який вам це все буде знімати, обирайте, будь ласка, того чи ту, яка не має таких проблем в своєму роді. Наприклад, у мене проблеми безшлюбності в роді взагалі немає. У мене дуже швидко виходили заміж, було кохання, дітей народжували, і не одного, і два народжували, і більше народжували. Ну, тобто у мене немає таких проблем взагалі в роду. Можливо, я чогось там не пам'ятаю, але, в принципі, для мене, я, от я, я зараз відчуваю, що на мені немає цього тягару, тягарю. <laughs> Да. І я дуже швидко завжди знаходила собі партнера, і дитину народила. Ну, тобто для мене це не було взагалі якимсь дуже важким квестом по життю. Якщо ви обираєте майстра, у якого є такий квест по життю, і ви ж, до речі, спитайте, будь ласка, що це за майстер, яка в нього історія, бекграунд який, да? Тобто, чи є у майстра така проблема? Якщо є, любі друзі, це ваш кармічний партнер. Ваш майстер – це ваш кармічний партнер. Він теж вам допоможе, але не настільки швидко, як оцей перший майстер, у якого все норм, все добре. Угу. Що означає кармічний партнер? Це означає, що коли майстер, який має теж вінець безшлюбності, допомагає дівчині, у якій є вінець безшлюбності, вони повинні допомагати один одному. Не тільки майстер вам, а й ви майстру теж повинні допомагати. Я не знаю, грошима, ще закажіть у нього якісь консультації. А, спілкуйтеся, будьте подругами, я не знаю. Але не нийте одна одній, а допомагайте. Ходіть разом на якісь ну, зборище, де є, де є чоловіки, які вам можуть сподоб- сподобатись. Допомагайте одна одній, а, ну, завагітніти, якщо, якщо це про, про діточок, да? Розповідайте, ну, от, що є такі психологи, наприклад, що можуть прийняти в тебе страх завагітніти і так далі. Тобто тут ваш клієнт, якщо ви майстер, це ваш кармічний партнер. Це, розумієте, треба ем, допомагати один одному кожен день, бути на зв'язку, щоб у вас вдвох вийшло. Вам, в принципі, такий майстер може допомогти, але воно вийде не одразу або зовсім не вийде. Тому що все ж таки ми заражуємо, знаєш, тобто зараження відбувається своєю енергетикою інших людей. І, ну, якщо ви все ж таки не будете робити то по правилам карма-менеджменту, це робити кава-медитацію кожного дня, Коли ви маєте якусь мету і допомагаєте своєму кармічному партнеру, робите благодійність на цю тему. Коротше, це карма-менеджмент. Якщо ви цього не робите по правилам карма-менеджменту, будь ласка, любі друзі, все ж таки йдіть до майстра, який не має таких проблем, не має такої карми. Він вас трошечки, знаєте, оце такий спонукне вас до класного розвитку подій все ж таки, заразить своєю цією фартовою енергетикою в шлюбі, завагітніти і так далі. Так, ну і, любі друзі, це все знімається воском. Вінець безшлюбності знімається восковими відливками, але не за один, звичайно, що раз. Мінімалочка три. Будь ласка, не прагніть до швидкого результату. Мінімалочка – це три рази. Далі дивимось. Ну, я, наприклад, ще даю рунічні стави на просунення цієї ситуації далі. І наступного місяця ми ще можемо продовжити це діло, якщо за перші три рази не знялося. Можна брати шість разів, можна дев'ять, можна дванадцять, можна отак от хопа за один місяць це діло зняти. Але це треба брати багато разів відливатися. Да? Да. Ну і, звичайно, що е, після цього, любі друзі, я ще даю поради, як енергетично е, залучити в своє життя людей, які вас не будуть кидати. Тобто ми свою енергетику повинні е, згенерувати так, щоб на нас не було вже більше написано, що нас можна кинути, обманути, е, обманювати, чи якось дивно на нас впливати психологічно чи енергетично, а навіть фізично, аб'юз, да? І це все діло ми з вами пропрацьовуємо, до речі, на курсі активації гороскопу. Ми пропрацьовуємо ще ваш ментал, щоб у вас не було більше ніяких дивних думок і дивних е- е- дій. Каузальне тіло ми пропрацьовуємо, да? Ми пропрацьовуємо тіло цінностей будхіальне і тіло духу, для того, щоб ви більше не робили того, щоб спонукати свого партнера на розрив. Ну і, звичайно, що я даю, я ще настраюю, настраюю ваш канал Нептуна. Канал Нептуна – це магніт всередині нас, який притягує до нас різноманітні блага, в тому числі і відносини. І канал Нептуна у нас коригується прослуховуванням спеціальної музики і різноманітними дуже класними кінострічками. Таким людям, у яких є вінець безшлюбності, варто дивитися серіали, де люди сходяться, хоча б в кінці такий, знаєте, є happy end, happy End. І люди виходять заміж, одружуються, все класно, народжують дітей. Ну, тобто такі стрічки теж варто дивитися, налагоджувати оцей свій нептунянський магніт. М-м, да. Я даю вам, до речі, такі і музику даю, і серіали даю. Кожній людині, до речі, своя музика, свої серіали і своя робота на курсі активації гороскопу. Да? А, да, супер. В принципі, мабуть, все розказала. Можливо, у вас є питання. Можливо, хтось вже хоче записатися до мене на чистку. Так. Можливо, хтось вже хоче записатися до мене на курс активації гороскопу для того, щоб ці програми, які ми вже почистили, я вже тут бачу людей, яких я чистила, да, щоб у вас не повернулися ці програми. Це вже дійсно робота не тільки з ефірним тілом, а ще й з астральним тілом. Верніше, не тільки з астральним і ефірним, а ще й з ментальним, каузальним, будхіальним і атманічним. Це вже інша робота. Угу. Так, любі друзі, добре. Мабуть, все вам розказала. Ми сьогодні балакали про порчі, про соціальні і родові і самопорчі. Можливо, у вас є якісь питання до мене. Задавайте, будь ласка, якщо ні, то будемо закруглятися. У мене зараз, до речі, буде діагностика. І ввечері я буду проводити чистки вже воском. Ось у мене вже воск до мене прийшов на соціальні порчі, м-м, жовтенькі. Але сьогодні я чищу все ж таки родові програми, тому у мене морвяний сьогодні буде темний віск. Да, любі друзі. М-м, як він пахне. Так. У кого є питання ще щодо порч? Задавайте мені, будь ласка, їх. Добре. Питань, мабуть, немає. І я цей ефір збережу у себе на профіль, в профілі. Да. І також збережу їх, ці два ефіри останні, да, в телеграм-каналах. Заходьте, будь ласка, на мої телеграм-канали, ми там теж дуже цікаві теми обговорюємо. Життя в балансі і сила лева. Да, у мене ще є книга про зцілення сила лева. Ми її там обговорюємо в телеграм-каналі. Угу. Всі посилання на мої телеграми є в шапці профілю. Є в шапці профілю. Добре, любі друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня.